Постійна втома, де взяти сили, як підвищити рівень енергії. Вітаю, мої любі українці! Це нове відео про те, як відчувати себе енергійною людиною, чому у нас постійна втома, чому у нас немає сил жити, що на це впливає і як підвищити рівень енергії. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Канал росте і розвивається. Ви бачите, що зараз я більше генерую контенту і мені потрібні ваша, ваші лайки, ваша підтримка і ваші коментарі. Тому ставте дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео, і поїхали. Насправді низький рівень енергії, постійна втома, мало сил, немає мотивації, як далі жити. Це, в принципі, симптоми, які були достатньо довго зі мною поруч в різні періоди життя. Зараз я можу сказати, що я себе добре почуваю, бо я багато для цього роблю. І ознакою поганого здоров'я є якраз оця втома і мало енергії. Це такі перші дзвіночки, що щось у вас ненормально, щось виходить е, погано, якісь є збої в організмі. І зараз ми розберемо причини і як це можна змінити. І обов'язково дивіться до кінця, тому що в кінці я дам важливу інформацію по лікуванню саме оцієї хронічної втоми. Давайте я розкажу свою історію, як в мене це було, які мої причини були хронічної втоми, бо вона, ця причина, в принципі, плюс-мінус найпоширеніша. Я пам'ятаю, як, оскільки б я не лягала спати, я зранку прокидаюся, і мені дуже важко було прокидатися, в мене не було ніяких сил. І знаєте, коли я прокидалася, я ніколи не вставала там о шостій, там о сьомій, я стаю трошечки пізніше, але навіть коли я вставала там в десять, в мене, знаєте, такий як а, гул був в тілі, і не було сил прокинутися. І коли я почала дізнаватися, що саме на це впливає, я вже була дієтологом, але я більше працювала саме з харчуванням і зі схудненням. Я почала цікавитися. І моєю проблемою виявився низький ферритин, низький рівень заліза. Це дуже поширена проблема у жінок. Будь ласка, переходьте за посиланням і дивіться моє відео, як підняти ферритин, бо це дуже важлива історія і це дуже складна схема. Пропити просто залізо неефективно, я вам кажу зразу ж. Дуже часто буває низький рівень Вітаміну Д, що теж було моєю проблемою, я обстежилася і зробила повний комплекс аналіз, побачила таку повну картину запалення кишечника, низький рівень ферритину, низький рівень вітаміну Д і запалення в кишечнику. Що, в принципі, оці всі стани, вони дуже один витікає з іншого, і також були низькуваті гормони щитоподібної, тобто такий вже початковий гіпотиреоз. І це, в принципі, комбо, яке зустрічається у всіх, і не можна сказати, що якщо у вас є хронічна втома, це просто ви не виспалися. Навіть якщо людина висипається, відпочиває, ці симптоми вони зникають, але може ненадовго. Тому основними причинами хронічної втоми це порушення в роботі вашого організму. Перше – це дефіцит заліза, тобто у вас низький рівень ферритину, у жінок це через менструальний цикл, потім в шлунку воно погано засвоюється і в кишечнику може бути запалення. Наступний показник – це може бути гіпотиреоз. Ці проблеми завжди йдуть поруч, тому що дефіцит заліза буде тягнути за собою дефіцит гормонів щитоподібної залози. Я сподіваюся, це, в принципі, плюс-мінус зрозуміло, що я розповідаю. Далі дефіцити інших вітамінів пов'язані з тим, що у людей найчастіше всього буває запалення в кишечнику. І це найчастіша проблема взагалі такого синдрому хронічної втоми, тому що у вас є системне запалення. Ми бачимо, в аналізах може бути підвищений це реактивний білок, дефіцит вітаміну Д, дефіцит заліза, можуть бути підвищені моноцити в крові. І а, це дає нам повну картину, тому що у вас є дірявий кишечник. Відео про дірявий кишечник, про цей серйозний такий синдром, подивіться, будь ласка, я його недавно виклала якраз. І а, що ми маємо? Синдром хронічної втоми – це стан, в який впадає людина завдяки тому, як працює її організм. Що ще може бути причиною того, що у вас є постійна втома? Це може бути достатньо серйозні проблеми, системні захворювання, наприклад, аутоімунні захворювання, вони викликають оцей синдром постійної втоми. І також це пов'язано з тим, що щитоподібно починає погано працювати, запалення є в організмі, запалення в кишечнику, і як наслідок можуть бути депресивні стани. Я знаю, що в нашій країні це не популярно говорити про депресію, але депресія стосується як чоловіків, так і жінок. Тому ваші стани ментальні, психологічні, вони залежать від того, як працює ваш організм, як у вас проходить травлення, скільки вітамінів ви вживаєте, як вони засвоюються, як ви спите. Тому це дуже важливо розуміти. Я хочу вас запросити на свій трьохденний безкоштовний інтенсив, який відбудеться вже найближчими датами, це шостого лютого. Ми будемо розбирати там інформацію по лікуванню аутоімунних захворювань, діагностика лікування аутоімунних захворювань, випадіння волосся. Це перший день. Другий день, який якраз ми зараз обговорюємо в цьому відео, але більш масштабно буде, це причина хронічної втоми, слабкості, малої енергії, які стани більш детально буду розбирати прямо на кейсах, на аналізах, щоб ви пішли з розумінням того, звідки все це береться. І третій день – це робота з кишківником, з травною системою, тобто фундаментальні така, фундаментальна така робота. Ми три дні пропрацюємо і обговоримо всі ці теми. Для того, щоб приєднатися, просто переходьте за посиланням в описі до цього відео, це телеграм-канал, там вже двіжуха несеться, тому підписуйтеся, приходьте на інтенсив, і ми будемо реально змінювати ваше відношення до свого стану. Ми розберемося з причинами, а не наслідками. Свіжий кейс. Жінка написала в коментарях в інтенсиві, в групі по інтенсиву, що в неї настільки немає сил, що вона втрачає свідомість. Це а, дуже страшна історія, і вона написала, що випиває, приймає антидепресанти, таким чином вона рятується, я так розумію, від цього стану. Люди, ви повинні відноситися до себе дуже з таким, з такою увагою, з таким е, трепетом, є таке слово, не, з таким, з такою підтримкою до себе і не чекати, поки ви будете валитися з ніг. Бо в нашій культурі а, таке добре відношення до себе, до свого здоров'я, воно тільки розвивається. І я хочу прикласти максимум зусиль для того, щоб ви приділили собі увагу. І цей інтенсив якраз для того, щоб розібратися в такій, ну, зрозуміти, що, що, що треба щось міняти в своєму житті. І причин тому, що ви себе погано відчуваєте, це може бути купа. Те, що ми перерахували. Дефіцити, запалення, хронічні хвороби, запалення кишківника. Як наслідок порушення в гормональній системі, це можуть бути порушення гормонів щитоподібної залози і гіпотиреоз, і також ми знаємо про такий гормон, як кортизол, і виникає дисбаланс кортизолу. Про кортизол хочу окремо трошечки зупинитися, тому що цей гормон якраз і дуже сильно відображає наш внутрішній стан. Людина, яка має синдром хронічної втоми, вона постійно втомлена, в неї мало енергії, їй важко прокинутися. Чому? Тому що кортизол спалюється ввечері. Скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях, хто помічав за собою таку історію, що зранку прокидається, там, протирає очі, трохи набирається сил, щоб вилізти з-під ліжка, там, якось доживає до середини дня, кава, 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 і ввечері, коли вже, в принципі, пора спати, з'являється куча енергії. Напишіть в коментарях, в кого таке буває, бо я навіть помічаю за собою, що коли ми сидимо з чоловіком, щось там ввечері дивимося, і я така: о, кортизол пішов, і я бачу, як вже після того, замість того, щоб іти спати, в мене купа енергії. І зранку у нас немає того кортизолу, щоб ми прокинулися, і у нас іде дисбаланс. І цей кортизол, коли він йде в дисбалансі, він дуже погано впливає на рівень цукру, на наш метаболізм, на системне запалення. Тому наш кортизол, він повинен виділятися тоді, коли це потрібно, щоб допомогти нам а, в якійсь екстреній ситуації. А у нас екстрені ситуації, блін, в Україні кожен день. Сирена, ву-ву-ву, бах, кортизол піднявся, а ми його а, перерозходували, і вранці у нас його вже немає для того, щоб прокинутися. Це серйозна проблема. Що нам треба робити для того, щоб а, відновити рівень енергії, почувати себе гармонійно, спокійно, бути такою людиною, в якої горять очі. І це той, можна сказати, стан, до якого я дуже багато років йшла. Все ж таки, це відео, знаєте, воно мені дуже близьке, тому я хочу на своїх прикладах розповідати деякі моменти. Це зараз буде приклад, який не стосується лікування, але він стосується нашого способу життя. Коли був карантин, я дуже багато працювала, тому що мені було дуже-дуже страшно, що я помру бомжем, і в мене а, закінчаться всі гроші, мої послуги нікому не будуть потрібні, я знизила дуже сильно ціни, а, люди записувались, там я працювала, коротше, я весь день була в роботі, і наступило вигорання. Потім я захворіла ще ковідом, він реально мене дуже сильно змінив, а в мене взагалі якась мотивація до роботи зникла тотально. Я десь два роки не могла увійти у режим. В мене не було ніяких моральних сил ні працювати, ні, ні щось створювати. Хоча я згадувала, знаєте, себе До ковіду, якою людиною я була, в якої горіли очі, яка прагнула щось вдосконалювати, щось досягати. І от два роки я жила в такому стані, що мені нічого не хотілося. І знаєте, що змінило реально моє, мій внутрішній стан, моє бажання щось робити? Це дати собі оці два роки просто відчепитися від себе, нічого від себе не хотіти, так працювати, щоб вижити. І далі я просто розпочала вести YouTube канал, я почала збирати інформацію, я почала більше приділяти увагу своєму здоров'ю, я розібралася зі всіми дефіцитами, я ходила до різних лікар- лікарів, я і зараз приймаю дуже багато БАДів для шлунково-кишкового тракту. Ви, до речі, можете перейти в мій телеграм, я там пощу, що треба приймати для того, щоб бути здоровим. Посилання в телеграм в описі до цього відео, але просто можна знайти мене доктор Кет так само. І обов'язково, до речі, підписуйтесь на інстаграм, там теж багато цікавої інформації. І я коли почала от знімати YouTube, знайшла справу. Ну, точніше, я і займалася справою, яка мені подобалась, але я трошки змінила направлення, і я почала, почала відчувати себе набагато краще. Також я зараз знаходжусь в психотерапії з психологом десь з квітня місяця. Мені він допомагає відстоювати свої кордони, спілкуватися в, в родині, вирішувати свої внутрішні конфлікти. І а, це один із таких методів, а, які допомагають мені відчувати себе краще. Але якщо у вас є серйозні захворювання, просто до психолога обов'язково треба, але просто прийти до психолога і вам це не допоможе. Антидепресанти, вони мають сенс призначені в екстрених випадках, коли людина вже сама не може справитися. Вам потрібно, що базове, що, що ви можете почати приймати, це вітамін Д взимку п'ять тисяч міжнародних одиниць. Перевірити, чи здати аналізи, які саме аналізи потрібно здавати, дивіться в мене в інстаграмі в кружечку послуги, там є список. Але що я вам хочу сказати, в мене є відео про аналізи, не здавайте аналізи просто, щоб їх здати. Ви можете їх здати, і я буду розповідати ці, розбирати аналізи на своєму великому курсі, який в лютому буде по травній системі, повністю про симптоми, про порушення травлення, про аутоімунні захворювання, про системне запалення. Там треба буде обов'язково, щоб, ну не обов'язково, ви можете без аналізів, але краще, щоб ви всі здавали аналізи. Якщо ви побачите там низький ферритин, я раджу вам все ж таки звернутися на консультацію, тому що самостійно приймати залізо – це може бути достатньо токсична історія, тому що треба перед тим, як Працювати з анемією, треба відновити мікробіом кишківника. Мені зранку допомагає прокинутися і відчувати себе енергійною людиною. Це контрастний душ по Віму Хофу і е, дихальна практика по Віму Хофу, вона дуже проста. Переходьте в мій телеграм-канал, там я розповідаю, хто такий цей Вім Хоф і що це взагалі таке. Тому переходьте, робіть дихальні практики, вона займає до десяти хвилин, але вона дуже класно піднімає рівень енергії. І ця практика класно підходить тим, в кого є аутоімунні захворювання, тому що вона впливає на роботу імунної системи в кращому, кращу її сторону, балансуючи її. Також, якщо у вас є хронічна втома, я раджу займатися легкими фізичними вправами. Якщо, звісно, у вас є на це сили, бо у мене був такий кейс, що дівчина прийшла до мене на консультацію з аутоімунним тироїдитом, їй було дуже погано, і лікар їй порадив піти в спортзал, і там в спортзалі вона втратила свідомість. Тому е, тут треба ще розуміти, <laughs> чи потрібен вам спорт чи ні, але якісь прогулянки для того, щоб збалансувати рівень кортизолу, це обов'язково. Давайте займайтеся якимись легкими фізичними вправами, медитуйте, спілкуйтеся з близькими, які вас не дратують, не треба спілкуватися там з мамою, яка виносить вам мізки, або з татом. Формуйте якесь екологічне коло своїх відносин, знайдіть якесь хобі, яке буде вам цікаво. Не забувайте відпочивати. І знаєте, зараз така от ключова фраза: встигніть відпочити до того, як ви ще втомилися. Тобто не треба чекати, що ви вже там з ног валитеся і погано себе почуваєте, а потім вже йдете відпочивати. Це повинно бути дуже дозовано. Лягайте спати в одинадцятій вечора, висипайтеся. Наступне відео, до речі, буде «Як не прокидатися вночі», про сон. Це класна історія. Тому приєднуйтесь, будь ласка, до мого інтенсиву. Він безкоштовний, але він дуже класний буде. Я буду там давати справжнє м'ясо, щоб вам було цікаво. Приєднуйтесь до інстаграму, до телеграму, залишайте в коментарях ваші питання, ставте дзвіночок і не пропускайте мої наступні відео. Ну і обов'язково підписуйтесь на мій канал. З любов'ю до всіх українців, ваша лікар-дієтолог доктор Кетт.